Останні дні 2023 року. На порозі Новий рік. Рік 2024. Незвичні відчуття, стримані емоції. Адже минулий рік пройшов під тиском військового стану. 2023 рік – рік війни. Рік сліз і сподівань. Рік молитов і віри. Віри в те, що рано чи пізно все буде добре. Ми вистояли і будемо стояти надалі. Наша віра і наші молитви стануть ще сильнішими у 2024 році. Ми віримо, що Господь не залишить нас. Ми пройдемо це випробування, щоби бути сильнішими, щоби руки наші не опустилися, а навпаки, набиралися сили для справи Господньої. Церква «Джерело життя» зробила все, щоби бути відповідною Христовим заповідям в умовах горя та скрути. Піклування, допомога, захист – це та філософія, якою керуються члени нашої церкви, а також наші друзі, пастор Джон та Кетті, які із далеких країн роблять все можливе, щоб допомогти нам у нашому служінні. Як результат, потужна волонтерська робота церкви у 2023 році.
Найбільше сьогодні потерпають від військових дій люди, які проживають при фронтовій зоні. І сьогодні ми придбали чимало ліків, аж 24 позиції тут. І ці ліки будуть відправлені саме тим, хто сьогодні потребує найбільше в прифронтовій зоні. Ми дякуємо дуже пані Кеті за те, що виділили ці фінанси і допомагаєте українцям.
Рятуючись від вибухів, ракет, дронів та смерті, люди знаходили притулок і у нашому селі. І наша церква робила все можливе для підтримки цих людей.
Отже, ми відвідали вісім сімей. Загалом 36 людей з цих сімей, вимушених переселенців, отримали таку необхідну допомогу. Сім'ї із Харківської, Херсонської, а також Донецької області. Щира подяка молодіжному руху «Будь вільний», також організації World Vision за надану допомогу для вимушених переселенців.
Особливим бажанням було допомогти родинам, яких війна розлучила. Кого з татом, кого з чоловіком, кого з сином, кого з племінником, заради того, щоб жили ми. Низький вам уклін і вашим близьким, які захищають нашу землю.
Разом із нашими захисниками, які сьогодні стоять на передовій, їхні родини несуть не менше тягар молитов, надії, що з ними все буде добре. І сьогодні за підтримки нашої благодійниці пані Кеті ми підготували чимало пакунків, і багато сімей в нашому селі отримують підтримку. Сімей військових, які сьогодні стоять за своїх дітей, синів в проломі, в молитвах і в надіях. Спасибі Богу і спасибі всім, хто долучився до цієї благодійної акції.
Як написано у Божому Слові, ми радіємо з тими, хто радіє. Ми плачемо з тими, хто плаче. Наша церква ніколи не буде байдужа до людського горя, до скрути, яка без дозволу заходить в дім. Тому акції допомоги для нас стали сьогоденням.
Сьогодні ми зможемо допомогти людині похилого віку, Масик Гані, якій 82 роки, допомогти насосом. Масик Ганна сьогодні має проблему, її онук безвісти зник на фронті, і наша церква сьогодні вирішила підтримати бабушку Аню. Довший час в криниці вона не могла брати з криниці воду за допомогою насосу. І ми сьогодні придбали за допомогою пані Кеті такий чудовий насос. І ми сьогодні поставимо для бабушки Ані цей насос. І відкривайте водичку.
Так, бо я вже забула.
Уверх, догори.
Ой, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже. Благослови ту людину, яку нам помогла, що ми маємо вже воду в хаті.
2023 рік. Рік повітряних тривог, вибухів, руйнувань. Але для нашої церкви це не означає, що потрібно впасти в депресію і втратити дух віри та стійкості. Тому життя духовне церкви продовжується. Богослужіння і святкові богослужіння не припиняються. Та як же інакше? Ми маємо таку чудову творчу молодь. Ми маємо служителів, які готові служити в будь-яких умовах. Ми маємо прекрасних членів церкви, які підтримують церкву і молитовно, і матеріально.
Друзі, слава Господу за вас, за вашу працю у минулому 2023 році. Окрема подяка Господу за молодь нашої церкви. Молодь, ви є Божим благословінням для нас. Ту працю, яку ви виконуєте, ваші служіння, ваш спів, ваша творчість, ваша ініціатива у церкві буде достойно оцінена Господом. І Господь благословить вас рясно. На протидію, коли диявол сьогодні руйнує, Божа церква зростає. На фоні тривог і турбот наша церква у 2023 році мала велику радість, адже у нашу сім'ю війшли сестра Валентина Григорівна та брат Андрій Осколок. Валентина Григорівна та Андрій у 2023 році заключили заповіт з Богом і прийняли водне хрещення. Андрій у церкві Благодать, а Валентина Григорівна у нашій рідній церкві. Ми щиро вітаємо їх. Закінчується 2023 рік. Ми приймаємо вітання з Новим роком і безмежне бажання, щоб 2024 рік став роком миру, роком закінчення війни.
Мої вітання, дорогі друзі. Я вас вітаю з Різдвом Христовим, з Новим роком. Я бажаю, щоб ви були стійкими, були непохитними, щоб у кожного з вас був правильний стержень і правильний фундамент для збудови свого життя. Повірте, це важливо. Я бажаю вам, щоб був мир в вашому домі, над вашим домом, над вашою сім'єю, щоб був захист Божий. Я бажаю, щоб наступний рік дійсно був іншим для кожного з нас в доброму розумінні. Бажаю всім нам завершення війни. І знову ж таки хочу сказати, що ніколи не буває перемоги без боротьби. Це стосується не тільки сьогодення, нашого сьогодення, війни, яка оточила нашу країну, але й кожної сфери вашого життя. Якщо ви боретесь, у вас є шанси на перемогу. Якщо ви опускаєте руки, то ви програли.
Господь наш переміг колись на Голгофі, і Він дав нам цю перемогу. Тримайтесь цього, тримайте міцно самого Господа, і нехай Дух Божий живе в вас. Він вам, коли треба, підскаже, що треба, научить, наставить. Але ваше серце нехай буде повністю віддане нашому Господу. І повірте, немає нічого кращого, ніж бути в Його волі. Я вас благословляю, я благословляю Господа і вдячний Йому за те, що маю честь знати кожного з вас. Я вдячний Господу за Його волю в моєму житті і в вашому житті. І перш за все, знову ж таки, дякую Йому за Його жертву, завдяки якій ми Його діти. Слава Ісусу Христу!